Всіх вітаю на своєму каналі, а в мене третя серія про мій перчик. Бачили ви вже, що я посадила його вже в свої ці улітки, але хочу зразу вам сказати, дівчатки, якщо ви не займаєтесь професійно розсадою, купіть оцих десять чи двадцять стеблин, хватить вам з головою. Бо є в мене коментар, Свята мені написала, що витягується розсада, знизьте температуру і підсвічуйте лампою. Ой, дякую вам за пораду, передаю це в YouTube, дівчата, будете знати. Але скажу так, що в мене немає ніяких умов. Був колись в мене досвід з цією розсадою, жили ми ще в Києві, було в мене здорове вікно, і оцей коментар він дуже доречний, бо дійсно, якщо витягується розсада, е, <clears throat> е, значить, під, на підвіконня зробили ми, робили, вірніше, таку велику тумбочку буквою П, і просто я піднімала її від батареї, бо теж топили добре, то ніяк зменшити не можна було. Але вікно здорове було і можна було, тумбочку ми цю піднімали, ставила я там на такі підставки були в мене. Тобто можна було під чуть ли не під самий верх поставити ту свою розсаду, відкривала форточку, провітрювала і було нормально все. Тут, де я зараз мешкаю, нема в мене, <laughs> дівчата, умов, в мене таке малесеньке віконечко. Не знаю, я відео там знімала, показувала, чи воно видно те було вікно, чи ні. І лампу ставлю, підсвічую. Толку немає, витягується вона, то я вже сьогодні е, винесла у теплицю. Тут жара сьогодні, я вже вікно і потім вже й двері он відкрила. Ось вам термометр навіть покажу. Зараз, може, камера. В общем, тридцять. Так, не знаю, покаже там чи ні. Бо думаю, аж самі цікаво, бо вже сама куртку зняла. Представте, в теплиці вже тридцять. У мене вже повилазила е, моя розсада, ця рукола, в общем, повилазила і редиска. Оце сьогодні така в мене температура в теплиці. Так що витягла я цей перець сюди.
І що я хочу вам сказати, що я роблю? Не буду вже я оці улітки розкручувати. Значить, є інший спосіб. Що я роблю? Відрізала ось такий салафан, підверну його на той случай, що я не знаю, як моя розсада буде далі себе вести. Може, прийдеться відгибати, бо вже коли виросте велика, потрібно буде додати землю. І щоб не пікірувати, от чого мені не нравляться теж ці улітки. Тут мало місця. От як їх там рекламують по всьому тому ютубу. Я іми давно пользуюсь, чесно сказати. <clears throat> Вірніше, пользувалась. От коли жили в Києві, садила розсаду, багато садила розсади, бо в мене, якби ми ж не мешкали, то треба було вже приїхати з розсадою. То і помідори, багато чого садила в ці улітки. Але треба потім було все розсаджувати, додати землю, бо тут все-таки, ну, мало місця, що ж цих е, півтора сантиметра. Так що е, буду я і цю улітку розкручувати, побачите. Хто знає, що це таке, той розуміє мене, бо робить те саме. Хто не знає, то будете знати. Ну і ось як в мене піднялась ця розсада. Не буду я її витягати, бо перець, він взагалі такий капризний. Його треба якнайменше. Туди-сюди оці перевалки, бо він потім обіжається, сидить довго, не хоче далі рости. Все, ось такий принцип, бачите? І тепер я сюди просто добавлю води. Ой, господі, води. Поливала, то вже забалакуюсь. Е, землі. Вже ось одну зробила, добавила цю клейонку. Ось вам видно, бачите, ця. Тут щось в мене взагалі, ну, ну зовсім, я не знаю, що це за сімена в мене в цьому році. Та, в принципі, я ж вам кажу, я перець вже років чотири точно не садила, бо в мене тут не було місця. Але в цьому році, ви ж бачите, ну, не було мені роботи, я купила порося. Знаєте, є така приказка. Помімо того, що з цією розсадою треба носитися, вона в мене зараз буде тут сидіти, в теплиці, бо я подивилась, погода е, така теплувата, плюс в теплиці тут буде нормально. Але якщо вже буде якийсь трошки мінус, Буду заносити знов туди, до хати. Але ж я не ищу легких путей. І так як я подивилася, що в мене один сорт зовсім ніякий, ну що ви думали, я купила ще два. І вони вже в мене проросли, бо лежать в моїх цих спонжиках, бачите, так як вам показувала, богатир, який взяла червоний, і білозірка. Вони вже в мене понакльовувалися. В общем, мало мені тяганини, то я ще собі вирішила додати роботи. Оці вже хочу посадити не в які улітки, а ось горшки. Приготовила землю, пролила вже добре. В общем, у мене два сорта, так що посажу їх в горшки. Один сюди, один сюди. Ну, е, показувати немає, що порозкладаю і засиплю землею. Я тільки теж трошки опустила, щоб по мірі роста я буду додавати потім землю. Це насіння, до речі, якесь таке вже купила оброблене. Побачу, як воно буде рости. Ось так, бачите, воно такого червоного кольору. Ось видно. Ну, вже понабухало, так що буду висаджувати. Так. Так що ось такі мої хлопоти з цим перцем. Але зразу вам кажу, дівчата, ой, як немає умов, так як оце в мене, купіть собі тих двадцять штук і буде щастя. Так. Ну що, цей перчик теж я добавлю, не буду. Я спочатку вже так щось розстроїлася, думала його зовсім ліквідувати, а тоді думаю, ну, наче щось же ж повилазило, хоче жити, то ну хай буде, куди ж, куди ж діватися. Так що підверну, теж добавлю землі і попідсипаю. В общем, оце такий в мене другий спосіб, якщо повибивалась отако до, до верху, то я вже не трогаю, нічого не пересаджую, а просто добавила саму улітку. Так, а тут, до речі, вам показувала в стаканчиках нормально, поприживалися. Подобавляю теж трошки земельки, бо тягнеться, навіть в стаканчиках тягнеться. Але не знаю, винесла ось сюди в тепличку. Я думаю, що тут буде вже краще їй. Так що зараз подобавляю отак кругом землі.
От так. Точно так же сюди потроху, щоб не поламати. А так, наче розсада і нормальна. Єдине, що я ж кажу, ну нема в мене умов. І я її і не садила. Але це в цьому році, ну, вирішила. Так що буду тепер з нею нянчитися, бо вже ж мені жалко. Така гарненька вже розсадка. Але, як не кажи, вже все-таки до тепла, так що... Так, ну все, ось хотіла вам зараз одненьку зроблю, покажу, а потім дороблю остальні. Все. Так, покажу. О, ось так. Висипається трошки. Все. Так що ось таке невеличке відео, третя часть про мій перчик. Сподіваюсь, уже е, остання серія буде, коли я його буду все-таки висаджувати сюди, в свою теплицю. Так що все, всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Висаджуйте потрошку свою е, розсадку, сійте зелень у тепличках. Саме головне, не падаємо духом. Живемо далі. Всього-всього найкращого і до нових відео. Пока-пока!